Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. Це той самий світ, там, де я знайшла два алмази, але я знайшла нову шахту. Вот там моя шахта, і от, кстати, вишневий біом. І я якось змогла знайти нормальну деревню. Ну, як нормальну? Там, де ж є жителі, бо там в мене нема жителів, а тут в мене є. І, о, мама шила мені штани із березової кори. <clears throat> Добре, давайте далі. У мене нема ніяких речей, крім меча, бо я йшла, ну, ви поняли. Забираємо бочку з собою. У мене нічого такого немає, як сказати. У мене хіба меч. Я ходила на здобучу, добула 10 ну, тих. Ви спитаєте, чому в мене не йде геть голод? А я вам відповім так. Я зробила мирно, поки шукала, я думала знайти щось таке прикольне, якийсь новий біом, а тут мені деревня попалась і вирішила вам зняти відео нову деревню. Я, коротше, була не туди йшла, і тому я не знайшла з вами деревню. А тепер я знайшла з вами деревню, але це якась новесенька. Ну, якась інша, як сказати. А потім я побіжу туди, туди і так далі, далі, щоб знайти ще якісь прикольні речі. Після того я умру і заспавнюсь вдома. Морква і бульба. Собираємо всю бульбу. Беремо бульбу і садимо назад. Ну, один блок не посаджить, житель, напевно, і справить. Я не знаю точно. Так, беремо тепер моркву. Ой. Ой, я не знала, що так можу посадити. Зато я ще прийшла з морквою додому, з картоплею ще додому, з багато м'ясом.
Так, братанчики. Кстати, я хотіла вам сказати, що сьогодні будуть дуже багато відео. Ну, не так багато, як завжди. Там по три відео в мене буде, може, по 5, по 4 відео в день. Я роблю так багато відео, тому що мені скучно. Вот так. От що я можу відповісти. Мені скучно. Самій. О, книжні полочки. Зря я не взяла топор і кірку. Ну, ті, хто бачили то відео, вони знають, про що я говорю, про яку я там деревню і так далі. А хто не дивився, бистріше йдіть дивіться, і ви все зрозумієте. Так. О, обожаю зелені коври. Ой, вибач, житель, можеш далі доспівати. Блін, тут вже нічого. Папа житель, дякую, що дозволив зайти, але мені пора дивитися в інші хати. В цій ми були. О, ми ще можемо котел забрати, тільки одна проблемка. Давайте добудемо з хатів. Де та хата? Там, де є бочка. О, я чуть не профукала оцю хату, в якій є сундук. Ну, лут файний, я ще заберу мак, на всякий случай. Ладно, давайте зробимо раз, зробимо два. Простіть, жителі, я забрала ваше дерево. Ну, я обіцяю, я коли вернуся, вам більше принесу. Так, беремо, ставимо, робимо ще один. Ой, давайте ще верстак з собою заберемо на всякий случай. Оп. Добуваємо чуть-чуть камня.
Ви скажете, хардкор це весело, а як ти граєш, це скучно. Ну, я хочу сказати, що я просто пішла подобувати там всякі речі. Я не хотіла, щоб на мене моби не напали, бо у мене так меч залізний, аби у мене був алмазний, але я хочу вам дещо сказати. Топорик ліпше, ніж меч, тому що він більше уронів наносить і, ну, отак. Так, давайте ще подумаємо, по що я прийшла? А, про котел. Про котел. Де той котел? Так, я поки що піднімлюсь. О, тут так прям як сходи. Тут так файно заспавнилось, як сходи прям. Фух, я чуть знову не впала. Котел, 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 котел. Принесу додому котел. Стоп, ми маємо пройти. О, я не знаю, тут якась ще шахта, я хочу в неї задивитись. Ну, подивитись, тобто. Якщо там появляться алмази, я удивлюся. Але я зразу говорю, беріть з собою верстак, запасне залізо для кирки і палки, тобто дерево ще беріть з собою. Ну і як там називається? Так я нічого не бачу і ви нічого не бачите, то я зроблю занадто велику яскравість, щоб я все бачила. Надіюсь, ви теж все бачите. Я бачу там залізо, а мені треба залізо. Уголь теж мені треба, щоб переплавляти. Все. А так дерево жалко, я ж його багато разів добувала. І тратила топори. Я знаю всіх першоначальні речі, це дерев'яна кірка, а той, хто, наприклад, заспавнився в деревні, той має залізну або кам'яну кірку. Я не знаю, так, десь так. Не знаю, чи вам файно видно, тому що всіх ютуберах не видно, а я думаю, вам видно, бо я зробила велику яскравість. Як могла, так і зробила. Саме найвищу яскравість. Скільки в мене там угля? 24. Ну, для мене це підходить. Ну, я би не сказала прям. Вже день? Вау, клас. То скоро підемо геть в шахти.
Я бачу залізо. Воно там. Наверху там 4 або 8 заліза. Я точно не знаю. Ну, я так предполагаю. О, фух. <gasps> Рідкість 1 на мільйон. Залізо. Беру всі, які є блоки. А, тут 5. Ні, тут більше 5. Ну, мені навіть 4 підходить, тому що я можу зробити залізне і все. Дивіться, я добуваю 8 каменя. Це жесть. Скажіть, в мене удачний сервер чи неудачний? Я думаю, в мене удачний, бо це 1 на мільйон. Йой. Я така рада, що я знайшла секретку 1 на мільйон. Добре, що я ще уголь добула. О. Давайте ще тут побігаємо, може, знайдемо алмазики. А ви спитаєтесь, а як далі ти будеш йти? А отут є дірочка, і тому я звідти вийду, або я можу вийти на снаружи. Блін, я так хочу туди під... Ну, оце залізо забрати. Ну, давай. Я такою, щоб швидше забрати. Так, нехай воно поки що далі переплавляється. Блін, забула. Палки. Палки, палки. <gasps> Блін, яка я... Я зробила замість того мотику, бо я дуже сильно спішила. Тепер я точно не ошибусь і зроблю нормально. Господи, це 1 на мільйон. Я не знаю, як в мене це попалось так. 1 на мільйон. Я думала, тут просто собі. А тут ще, блін. Я ще хочу забрати залізо. Ох. Беремо залізну і...
Там ще є. Так, я добуваю ще, то це відео, напевно, буде дуже довге. І там ще будуть ще частини. Там не буде писати одна частина, друга, це просто буде по порядку, напевно. Я не знаю. Піднімаємось от сюди. Піднімаємо ще вище. От настільки от вище. І добуваємо далі. Надіюсь, там більше нема, зараз перевіримо. Ні, тут хіба уголь, але ми його теж добудемо. Ми будемо падати в воду. Ого, прикольно там той. Блін, мені так потрібен ото, що я попливу раді нього. Давай быстріше. Ви спитаєтесь, а мені нащо? Тобі що, так срочно прям потрібно? О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. У мене місця нема, напевно. У мене місця нема? Та, блін. Ну, давайте камінь поставимо. Ні, ну камінь підніматися. Ой. Одне дерево. Запам'ятайте мої слова. Якщо вам щось треба, викидайте то, що не потрібно. Для мене це, ви бачили, дерево. Ну, мені дерево дуже потрібно, то не повторяйте мої ошибки. Ой-ой-ой-ой. Піднімаємось. Ви спитаєтесь, на що мені це, а я вам відповім. Блін, мені треба щось викинути. Ромашка і квітка. Ай, блін. Я хочу сказати, що я буду робити таку осторогу, коли до мене захоче зайти або кріпер, або ще хтось. Він просто зірветься. Ну, тому, ну, не зірветься, а помре, бо там буде лава, і він зайде в лаву. Блін. Тут більше нема такого, що мені потрібно. Ну, давайте підніматись помаленькому. Тут же ж недалеко вихід.
Коли я прийду додому, туди і ми зробимо легкий або нормальний. На нормальному я боюся в Майнкрафті ходити. Так, ми йдемо туди. До тої самої деревні. Опа. Дивіться, як вже у мене меч побитий. І це хіба от стільки от їжі. Ну, 15, 9 і. Ой, опа. І 9, 10 і 16, вот. Бо тільки що вмерла. О, скільки свинок, то це валюта. Ну, котиків ми не будемо вбивати, бо в них хіба той випадають нитки. Ну, їх мені жалко. Но що поробити ради їжі? Та я що, буду назад вертатись за їжею? Ну та блін, чому так багато їжі? Оп, оп. І плюс я хочу зробити шерстковий. Ой, вибач, коник. Я ще була коня вбила, бо з нього випадає шкіра. А шкіра може зробити броню. Але я знаю ще кого випадає. З корови! Пів, пів. Пів! Та. Я ще отут бачила корову десь. А ні, це не корова, це було дві овечки. Блін, все, я не буду обертатись. Зря я зробила з тваринами. Та і так я буду завжди вбивати. Вийшла зразу. Зразу казала 16, тепер 21, 14 і 13. Клас. Я не знаю, що ще може мені попастися в такому везучому світі. Ви спитаєте, чому я не беру курочку. Ну, з неї хіба одна випадає, а з хрушки може випасти дві, три і одна. Якщо тут буде скоро кінець, то я піду або назад, або умру. Бо в мене вже повністю забите. Добре, що я взяла бочку. Та це вже друга ніч. І в мене їжі ще більше і більше.
Це буде у мене просто запас. І у мене ще, коли я йшла на охоту, то я залишила у пічці переплавлюватись моє залізо. Моє залізо. О, сіра овечка, джекпот. Є ще ніжніша сіра. Є розова овечка, але її хіба самому везучому людині. Мені колись розова овечка попадалась, деколи я її вбивала для того, щоб не брати поводок з креатива і читергувати. І, кстати, несіть з собою лаву з собою завжди. Вона вам колись пригодиться. Ви можете її розлити і, як сказати, розлити лаву і що? І померти. Якщо немає поблизості води, ви завжди берете з собою лаву, розливаєте під собою і все. Побігли далі. Поки що я бачу якісь гори. <gasps> Та ви издеваетесь? Ще одна деревня. У мене вже в цьому світі три деревні. Прикиньте? Це нова якась. У мене ще тут кузниці. У мене не було кузниці. А ну-ка. Нова деревня, прикиньте, у мене вже три деревні. Клас. Це просто вау. Я удивлена. Скільки тут обсидіана? Я можу сказати вам так. О, я ж можу надіти на себе броню. І так буде менше місця, точно. Я би все забрала, якщо чесно. І в мене ще не розділений хліб. О, хочу вам сказати, ну, оцей світ, він супер-пупер вдачний, бо це третя деревня на цьому світі. Я не брешу, третя деревня. Йо, я. Це що таке? Господи, господи, господи.
Я дуже рада, що в мене аж три деревні в цьому світі. А-а-а! Там ще зілляварка є, точно. То багато місця забирати не можна. Пів. Пів. Блін. Я думала, я вже вмру. О, там тыква! Йой, мені так везе. Тільки що важніше, зілляварка чи то? Давайте просто посадимо квітку. Вот, що я тут була, посаджу квітку. Блін, мої улюблені квіти. Але тыква важніше, ніж мої улюблені квіти. У Майнкрафті. У реальності у мене улюблені квіти — це рози. У Майнкрафті це оті білі штучки. Але я думаю, на цвіточному полі у мене їх так багато. Цікаво, тут буде. О, я вгадала, тут буде. Тут так багато тих вишневих дерев, що я удивлена. А вот і то. І ще дощ пішов вообще. Тыквочки. Класні тыквы. Та не квітка. Тыквочки. Тыквы. Я їх посаджу собі. У мене ж є нова залізна. Оця фігня, яка взагалі не ціниться. Ай. Куди я упала вообще? Блін, давайте ми вже здохнемо, я вже не можу. Ну, просто реально, дивіться, скільки в мене речей, і я їх всіх маю поставити. Кстати, я дивилася Майнкрафта, я забула, як це. А, Саня Майнкрафт. То я не буду показувати, як я вмираю, то перейдіть під інше відео просто.